І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить, хороше та кучеряве, Своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі ці вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило, Сивив в хату. Собі пішов попочивати.